Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною Тетяна Шамаріна, це заступник генерального директора Національної бібліотеки України для дітей. Доброго дня.
Доброго дня.
І Людмила Полікарпова, це вчений секретар Національної бібліотеки України для дітей. Доброго дня.
Доброго дня.
А ми запросили а, цих а, поважних гостей для того, щоб розповісти про те, чим діти будуть займатися на канікулах. Адже вони подовжені не тиждень, а два, і розпочинається вже наступного понеділка, здається. Тобто сьогодні останній день, коли діти йдуть до школи. І в мене донька вже всі вуха прожужжала. Останній день, останній день, останній день, ми будемо відпочивати. Національна бібліотека України для дітей пропонує свій спосіб відпочити на канікулах, і ми хочемо дізнатися, як саме.
Добре. Сьогодні хочу сказати вам про те, що завжди у нас під час весняних канікул щороку, це вже традиція давна, яка проходить з дев'яносто першого року, проходить всеукраїнський тиждень дитячого читання. Це такий захід, який проводиться по всіх бібліотеках дитячих України. І він проходить під патронатом Міністерства культури як загальнодержавне свято. За традицією ми практикуємо відкривати цей тиждень в одній із кращих бібліотек України. От в цьому році вчора відбулося всеукраїнське відкриття дитячого читання у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Лягіна, у, бібліот... у будинку, у міському будинку творчості дітей. За традицією і в нашій бібліотеці також, відповідно, розроблена ціла програма, комплекс різних заходів для діток різного віку про те, що вони будуть робити на канікули.
Угу.
Е, різні конкурси, різні зустрічі. Відкриття самого ж тижня у нашій бібліотеці відбулося у нас вісімнадцятого числа. Учора були різноманітні наші друзі, знайомі, діти, письменники. І Олександр Дерманський зустрічався з дітками, читав свої книги, і Галина Ткачук, і В'ячеслав Купрієнко, і хто у нас ще був?
Марина Рибалко.
Марина Рибалко. Тобто це,
Це всі е, письменники, які пишуть для дітей, сучасні.
це дитячі сучасні письменники.
І діти, коли бачать, наприклад, Дерманського, вони кажуть: о, я знаю, я вашу книжку там читав або читала.
Читав, звичайно. Він, він часто його з бібліотеці, і не тільки він. Тому це діти знають і читають, таке є.
Як визначається найкраща бібліотека всієї е, України?
Ну, це так я умовно сказала, що найкраща бібліотека.
Угу.
Я хочу сказати, що дійсно у нас в кожному обласному центрі є обласна бібліотека для дітей. І на сьогодні вони стали дійсними методичними центрами для бібліотек районів, сіл.
І це центр культури і розвитку, і читання дітей, інтелектуального розвитку, і розвитку дитячої творчості.
Мгм.
Ось такі комплекси, які, за, незважаючи на важливий, важливий такий шлях, який пройшла Україна в роки незалежності, вони все-таки від виживання вийшли на етап розбудови і стали дійсно цікавими і потрібними для суспільства, для дітей.
А може, м- можливо, розпочинати треба навпаки з якоїсь там маленької бібліотеки в якомусь там Полтавській там а, о, о, області, щоб там якось так підняти її.
Є, ви знаєте, є і такі бібліотеки, є такі бібліотеки. Зокрема, у нас була проводимо всеукраїнські конференції директорів, і за практику е, також ми відвідуємо бібліотеки сільські. От в Кіровоградській області сільська бібліотека, вибачте, не, точно не скажу село, має і Wi-Fi в бібліотеці, і доступ до інтернет, і бібліотекар, крім того, що займається з дітками, і книги розносить по, е, так сказати, по будинкам, по домам.
Мгм.
Тобто є і такі сільські бібліотеки, які дійсно центри для села.
Ну, здається, інтернет і
Єдині до чому, єдині і безкоштовні.
Мгм. Здається, Wi-Fi і е, інтернет – це е, навпаки перепона для того, щоб читати. Адже коли в нас е, збираються гості, і як тільки у дітей з'являється в руках планшет або невеличкий е, телефон, все, дома є інтернет, вони там вже сидять, і якісь там бульбашки в них, там, там якісь там іграшки, а, одягають якісь там, там ляльок або ще що роблять.
Wi-Fi це теж, звичайно, це також проблема, бо сьогодні діти краще, ви кажете, їм краще займатися тим-то, тим-то, і читання трошки у їхньому структурі їхнього дозвілля переходить на друге, третє місце. Але бібліотеки в цьому також знайшли е, свою нішу. Бібліотеки сьогодні виходять і в Фейсбук, і бібліотеки ВКонтакті свою інформацію, бібліотеки і мають свій сайт, і блог, і бібліотеки надають ту ж інформацію про книги в інтернет, в ресурси інтернет.
Мгм.
Тобто спілкування відбувається і таким чином, і ми їх знаходимо і там.
А Цього року це не тільки всеукраїнський тиждень дитячого читання, а ще і тиждень шаленого читання.
Ну, давайте про...
А, Тетяна, розповідайте, будь ласка, чому шалений?
Давайте, Тетяна Василівна.
Адже, мені здається, діти повинні бути якимось там слухняними, і в бібліотеці треба а, тихо в бібліотеці должно бути.
Ні, тільки не в дитячій бібліотеці.
Такого у нас.
В дитячій бібліотеці, якщо тихо, значить бібліотека не працює. А коли в бібліотеці гамірно, крикливо, всі бігають, всі метушаться, бібліотека працює. Тому дійсно це буде тиждень шаленого читання. І розпочався він, як сказала вже Людмила, вісімнадцятого березня. Розпочали ми його, можливо, навіть трошечки незвичайно, тому що зустрічали всіх гостей, і дорослих, і дітей, не діти, а зустрічали казкові герої, переодяглися бібліотекарів казкових героїв і зустрічали дітей. Це викликало уже шаленство, тому що кожен взнавав, впізнавав свого улюбленого бібліотекаря і показував: о, а оці мені видають книжки, а отут я слухаю музику. Було цікаво. І потім, коли оголосили вже, ми відкрили тиждень дитячого читання, виступили всі письменники, але вони трішечки-трішечки розказали про свої книги, щоб тримати інтригу, а що ж буде в кінці книги, при закінченні цієї книги, і розповіли, як же буде проходити цей тиждень шаленого читання і чим він завершиться. І от однією із ізюминок цього тижня це те, що дітям не потрібно читати. Вони були дуже-дуже задоволені. Читати їм будуть бібліотекарі, батьки, які в цей час прийдуть до бібліотеки, педагоги, волонтери. І будуть читати
Угу.
Письменники.
тільки-тільки один невеличкий шматочок твору, а далі буде творче завдання. Знайти досьє письменника. Отут ми поєднали інтернет. Будь ласка, в інтернеті, в книзі, в рук-, в друкованій ти можеш знайти досьє письменника, написати його, поставити до письменника запитання. Тому що на закритті, яке в нас відбудеться, а закриття Всеукраїнського тижня дитячого читання зазвичай відбувається в Національній бібліотеці України для дітей і відбувається другого квітня, це Міжнародний день дитячої книги, день народження нашого головного казкаря Андерсена. І ми будемо підводити підсумки, яка команда, тому що п'ять команд буде працювати над своєю книгою. Яка команда виявиться найкращою, та команда буде нагороджена письменником. Ну, звичайно, всі команди будуть нагороджені, тому що діти всі будуть працювати, всі будуть читати, всі будуть готувати відеопрезентації книги, всі будуть малювати свої малюнки до кожної книги. Тому дійсно буде цікаво. А далі, щоб... Ну, не всі можуть потрапити в бібліотеку на тиждень читання. Можливо, хтось десь дале-, далі живе від бібліотеки. Тому для такого різноманіття є, мабуть, такі соціальні проекти, які ми з своїми партнерами проводимо. З, в цьому році з Київпастрансом ми дуже спільно і тісно співпрацюємо. Це казковий трамвайчик. Зараз він буде весняний.
Зараз до казкового трамвайчика ми повернемося, я тут не зрозумів.
Давайте.
А, тобто я приходжу е, з дитиною у бібліотеку, так, двадцять третього березня у понеділок.
Так. Так, вона отримує завдання, вона отримує кожна дитина, яка хоче взяти участь в шаленому читанні, вона отримує паспорт читача.
Угу.
І от там на кожен день розписано завдання. Спочатку вона йде, слухає уривок з книги. Потім вона виконує завдання, потім у неї вільний час. Але на цей вільний час ми теж її пропонуємо чимось цікавим зайнятися. Наприклад, навчитися робити щось своїми власними руками, наприклад, якийсь подарунок мамі, татові, листівку до Великодніх свят, тому що скоро Великодні свята, Бабусі, дідусеві якусь листівку, а якщо ще й, наприклад, все-таки сімдесят років перемоги у нас напередодні цього свята, ми і листівки теж своїм е, прадідусям, прабабусям, які, можливо, воювали, теж діти будуть готувати, щоб не просити у батьків грошей, вони підготують. Це, можливо, браслети, які будуть діти плести для воїнів АТО й передавати, можливо, малюнки, які вони будуть малювати. І отримають за це штамп бібліотеки ми ставимо в кожному, хто виконав завдання. На наступний день він приходить і далі виконує, на кожен день є своє завдання.
Всі. Угу.
І в кінці, якщо він виконає завдання, а він буде працювати, от дитина буде працювати в команді. Команда буде готувати презентацію книги тієї, яку вони прочитали. Ну, звичайно, за допомогою бібліотекарів.
А як формуються команди? Е, Бо я знаю, ну, є а, корпоративи для дорослих, і формування команд – це велика проблема. Я хочу з тим, я хочу з тим.
Ні. А вони вибирають, вони вибирають, яку книгу вони хочуть.
А,
Ми їм запропонували п'ять книг. Тобто п'ять відділів, які працюють з користувачами в бібліотеці, будуть працювати над якоюсь однією книгою. Хто захоче в якій команді працювати?
а це книга там е, художня, казка, фантастика, так?
Це ні, там трошечки по віковим категоріям є книги, тому що молодші, для молодших школярів, для середніх і старших школярів це буде своя книга.
Це так, такі відділи? Угу.
Книга, переклад з іноземної мови, там буде працювати з ними працівник відділу документів іноземною мовою, теж хто захоче. Книга, це у відділі мистецтв книга, яка буде розповідати про Київ, про Поділ. Галини Ткачук, дуже цікава книга. І одна книга – це для молодших школярів В'ячеслава Купрієнка. Він написав першу книгу, це воїн-інтернаціоналіст. Вперше написав книгу про е, оповідання про маленьке мишенятко, яке з задоволенням читають абсолютно і діти, і дорослі.
Угу. І а, команда формується, і потім всі завдання а, вони виконують саме у бібліотеці чи вдома якось там самостійно?
Ні-ні-ні, в бібліотеці.
Ні? Угу.
Їм визначений час, вони, граючись, виконують завдання. Тобто і книга присутня, і гра присутня, і якийсь творчий процес присутній тут. Тобто всебічно ми розвиваємо дитину і зацікавлюємо його саме книгою, щоб дитина прилучилася до книги і до читання.
Тобто кількість е, обмежена, так, учасників?
Ні.
Набирається там п'ять команд.
Ні. П'ять команд, але в команді не обмежена. Скільки дітей прийде, всі будуть працювати.
А ви казали, що на відкритті були присутні е, письменники сучасні.
Так.
Вони презентували свої сучасні книжки, і тобто зараз у бібліотеці у вас вже є книжки, які видали там місяць тому, два тому, там півроку тому, тобто дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року сучасні, е, сучасних авторів.
Сучасне, це саме сучасні молоді автори, тому що ми запросили е, от на, саме на відкриття цього року, на це шалене читання, запросили сучасних молодих дитячих письменників, які пишуть про дітей, для дітей і те, що діти хочуть про себе побачити і почути. І ми їх запросили, і книги, да, є. Я не скажу, що вони є в такій достатній кількості, але хоча б в одному, в двох примірниках ці книги є, автори нам подарували.
Угу. А потім команди виконують певну там завдання, і це ж на конкурс на перемогу, так?
Так.
А як оцінювати різні напрямки а, і визначати серед них е, переможця?
На перемогу.
Я розумію, якщо в одному напрямку три команди – переможець, в іншому п'ять команд – переможець.
Ви знаєте, переможець уже тоді, коли він прийшов до бібліотеки, взяв до рук книгу і читає. Ми з вами, значить, перемогли, ми змогли зацікавити дитину читанням, книгою, бібліотекою. Оце головне. Дитина зможе всі оці завдання спрямовані на те, щоб дитина, прочитавши, висловила свою думку, розповіла. І коли будуть письменники уже на підведенні підсумків, вони будуть визначати. Звичайно, переможцями будуть всі.
Це ми говоримо про е, Національну бібліотеку для дітей, яка знаходиться на Нивках у Києві. А в інших бібліотеках, в тій самій бібліотеці у Миколаєві, в Полтавській області, про яку ми там згадували, те ж саме буде проходити.
Звичайно. Не можна сказати, що те ж саме. Звичайно, ті ж самі зустрічі, але з письменниками місцевими, ті ж самі різні квести, різні літературні вікторини, різні е- конкурси. Також в бібліотеках будуть. Це загально українське державне свято. І воно традиційне, і воно дійсно свято для дітей, свято читання. І сьогодні ми його зробили трошки в іншому, як для бібліотека для дітей.
Сьогодні вже на,
Ми говоримо про те, що ми в стінах своєї бібліотеки, але ми виходимо за межі бібліотеки своєї. Ми проводимо з дітьми заходи в парках і так далі. І от Тетяна Васильівна сказала, що ми працюємо із комунальне підприємство «Київпастранс». От ми організували один із таких акцій, як тиждень у рамках читання у трамвайчику книжковому. Тобто там будуть організовані читання для дітей, різні майстер-класи, проведення різних також вікторин.
Це, здається...
І дуже приємно, що «Київпастранс», що, тобто ми різними, різними методами, різними формами, що тільки не придумають бібліотекарі, як ви чуєте, аби залучити дитину до читання.
на Подолі.
Угу.
Так? І дуже приємно в тому, що це не тільки ентузіасти-бібліотекарі, що такі організації, як далекі від бібліотеки і читання, «Київпастранс», комунальне підприємство, також іде нам на зустріч. І крім того, ми задумали цікавий такий соціальний проект, як створення бібліобуса для дітей.
який ставить за мету обслуговування дітей у, з обмеженими можливостями. можливостями. Це ми можемо їхати у дитячі будинки, будинки, інтернати і так далі.
Охматдит.
У нас, в принципі, вже є такий автобус виділений, але якщо я, користуючись ефіром, хотіла б попросити допомоги для модернізації цього автобуса, тобто для, може, меценати відкликалися. Ми розуміємо, що час у нас складний, що сьогодні у нас в країні е, така соціально-політична ситуація, що гроші витрачаються на інше, але, як кажуть, діти чекати не можуть, дітям потрібно зараз і тепер, бо коли діти виростають, тоді вже інше.
А книжковий трамвайчик, здається, у Львові, але для дорослих щось подібне робили, літературне читання у, у трамваї було.
Було, було, було.
Кажуть, що під час руху, ну буквально, як я вже там прискіпливо так ставлюся до події, читати...
Він буде, цей трамвайчик, стояти.
Ага.
<laughs> На Контрактовій площі він буде стояти, рухатись він не буде.
А, і там так само автори е, дитячих творів, там е, якихось там казок, будуть заходити у трамвайчик і читати їх дітям, так?
Будь ласка, да, звичайно.
Трошечки не так. З дванадцятої до чотирнадцятої години, з двадцять третього починаючи і закінчуючи, п'я-, яким там у нас канікули закінчуються, на два тижні ми розрахували через день з дванадцятої до чотирнадцятої години буде на Контрактовій площі стояти дві години трамвайчик, і ми будемо працювати з усіма бажаючими, хто прийде в цей трамвайчик.
Угу.
Взимку було спочатку небагато дітей, але потім в кінці вже всі дізналися про цей трамвайчик і всім було цікаво, що ж це таке. Найперше ми будемо читати найцікавіші книги, які є сьогодні в бібліотеці. Ми будемо з собою приносити їх, кожен уже відібрав свої книги і буде читати дітям. Чи це будуть оповідання, чи це будуть вірші, чи це будуть казки, в залежності від того, яка категорія дітей до нас прийде в трамвайчик. Інший напрямок – це майстер-класи. Вони будуть своїми ручками щось виготовляти. Все це буде абсолютно безкоштовно. Ми вже закупили всі матеріали. Це будуть поробки дитячі, це будуть з різних матеріалів природних, вони будуть робити, тому що всі бібліотекарі щось вміють робити. Тобто і вони дітей будуть навчати дітей і їх батьків будуть навчати щось зробити своїми ручками. Але при цьому вони будуть, звичайно, з собою брати книги, де про це можна прочитати.
Угу.
От, а інше ще в нас є е, дуже багато логічн-, ігр на логічне мислення, і ми теж зрозуміли, коли ми вперше взяли їх в трамвайчик, ми зрозуміли, що діти, мало хто знає про ці ігри, вони дуже дорогі на сьогодні, і, але є вони в нас в бібліотеці.
Інтелектуально.
І є ще в клубах, але клуби теж не всім дітям доступні.
І ми приносимо ці ігри і граємо, там і дорослі зацікавлені, і діти зацікавлені. Ну і, звичайно, караоке в, май... в трамвайчику буде. Будуть діти співати.
Караоке і боулінг.
І бо, ну, боулінг не дуже маленький трамвайчик. Казали, чому він такий малий?
А Національна бібліотека України якось впливає і чи може вплинути на Міністерство освіти для того, щоб у читанці перша книга, по суті, яку дитина бере у школі і яка її цікавить або не цікавить, і привчає або не привчає до книги, з'явилися якісь сучасні твори, сучасні вірші, більш цікаві, аніж ті, які зараз там, там, там такий жах є написаний.
Угу, угу.
І тому а, ну, ставиться питання, як зараз привчити дитину читати? Якщо ця читанка, яку вона бере в руки, вона на вісімдесят відсотків, там таке, а я дівчинка маленька, в мене кіска ще тоненька. І кожен за своїм розумінням і хворобістю розуму думає, що таке кіска насправді.
Угу.
Тобто, ну, щось там таке може бути от сучасне, насправді цікаве, щоб, ну, якось впливає Національна бібліотека?
Може.
Я думаю, що на таку проблему потрібно вирішувати її комплексно. Точно так же і батьки, і громадськість, і Національна бібліотека. І тоді ми будемо мати з Міністерством куль-, з Міністерством освіти якісь спільні проекти, і тоді реалізовувати, і виправляти те, чого казало, ну, на сьогодні у нас не так. Тому і ба-, думка батьків з приводу того, що читають, дуже важлива.
А як ви е, розповсюджуєте інформацію про те, що буде у вас відбуватися у бібліотеці протягом е, двох тижнів? Наприклад, вчора у нас були батьківські збори у школі, яка знаходиться поруч з вашою бібліотекою. Жодного слова від е, класного керівника ми не почули. Про контрольні, про перевірки, про правильність заповнення щоденника, яку там що ставити, куди не ставити. Ну, їх, мабуть, там е, трясуть за це.
Угу.
Це головніше. А про те, що там у бібліотеці через дорогу або там через квартал буде відбуватися те-то, те-то, просто зайдіть і подивіться, нема жодного слова.
Ну, ви знаєте, найперша інформація з'являється про наші заходи напередодні за десять днів до наступного місяця на нашому сайті. Потім, коли заходять всі класи, абсолютно всі школи, які відвідують, і сто сімдесят друга гімназія, яка відвідує нас майже щоденно,
А ми хотіли не розголошувати номер гімназії, насправді. Добре.
вона, вони відвідують читачі, хто нас кожного дня відвідує, через день, хай хоча б кожного тижня є інформація і в паперовому вигляді для всіх, хто як бажає її читати. І, звичайно, на сайті нашої бібліотеки можна прочитати інформацію, що відбувається, що буде відбуватися і як це все відбулося з фото, з коментарями, в Фейсбуці коментарі навіть самих читачів, які побували, подобається їм, не подобається, з пропозиціями, як би вони хотіли провести свято. І ми ці, ви знаєте, пропозиції все-таки враховуємо.
Мгм.
На наступний свята, уже які ми проводимо для наших користувачів, ми проводимо. А те, що не знали на батьківських зборах, не сказали, я думаю, це чисто випадково, тому що якраз наші школи, які найближчі до нас, вони бувають у всі, на всіх наших святах. У нас зараз проходить тиждень, ой, місячник видавництва «Веселка», нашого дитячого найстарішого видавництва.
Національного.
Ну, здається, у нас уже перебували всі школи, які поспілкувалися з усіма письменниками, які видаються і видавалися в цьому видавництві, з директором, з головними редакторами, з художниками, які ілюстрували наші найкращі видання, які і ми з вами читали, і на яких ми виросли і виховувалися.
Мгм.
Так що це просто так вам не сказали.
А подарунок, який отримує переможець вашого тижня шаленого читання, що це буде? Можемо розкрити таємницю?
Ну, не дуже б хотілося, але це будуть, е, е, ну, дехто із письменників уже підготував подарунки. Це від кожного письменника книги, але там з такими побажаннями, з надписами, з унікальними малюнками, ну, це трошечки тільки, але ще будуть деякі подарунки.
Мгм. А в- для себе е, у бібліотеці є якийсь рейтинг? Хто зараз а, найзапитаніший а, серед сучасних е, письменників у дітей?
Стосовно рейтингу, ми як Національна бібліотека, в принципі, вивчаємо дитяче читання і проводимо різноманітні дослідження на базі взагалі бібліотек України про читання дітей, про найпопулярніші книги, є, є, визначаємо книгу року. І хотілося б сказати, що і як сучасні письменники, наприклад, в топ десятці кращих книг року, як, такі як Нестайко, і такі як е, хто ще, Зірка Мензатюк, і такі як Олександр Дерманський, і Леся Воронина, там, е, Галина Ткачук, тобто поєднання є і, і нашої класичної літератури, і дитячої.
Зірка Мензатюк, Леся Воронина. Ну, у нас, наприклад,
Тобто.
сьогодні, наприклад, на відділі обслуговування школярів середнього і старшого віку записуються на чергу на книгу Зірки Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Тому всі бібліотекарі пішли і купили просто книги і подарували бібліотеці. Щоб не було такої черги, скоротити цю чергу.
А з нами сьогодні була Тетяна Шамаріна, це заступник генерального директора Національної бібліотеки України для дітей, і Людмила Полікарпова, це вчений секретар Національної бібліотеки України для дітей. Дякую вам. І нехай цей шалений е, тиждень читання, ну, насправді шалено вас і пройде, так сказати. Шаленим успіхом.
Дякую вам також за можливість, надану нам в ефірі, за рекламу, за донесення нашої роботи до наших всіх дітей і глядачів
Дякуємо і запрошуємо всіх і дітей, і дорослих на тиждень шаленого читання.
і в бібліотеку.
І до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.